Ще я вам хотів би сказати о тому, що е, у нас їх стоїть чотири штуки, наші ці чотири. Це виставлений кут, і вже раз його виставили, і більше його не трогають, щоб воно був чітко сорок п'ять, щоб його туди-сюди не тягати. Це перший. І з тої сторони також само сорок п'ять в іншу сторону. Далі у нас є такі, що по дев'яносто градусів ріже тільки дев'яносто градусів. Дуже удобно і все. І ще один є станочок. Ну, ось цей крутиться куди, куди треба, бо е, внутрішні перемички, які внутрі, які різати з тридцять на двадцять, то там буває різні кути, там десь шістдесят, десь сімдесят градусів, то треба повертати під, під, під ті труби. Тому все одно всі труби зарізаються тільки фрезерними станками. Це, е, вам скажу, такі дорогі станки, не кожен може собі м, позвол-, дозволити ділер купити. Тому я навіть закликаю ділерів купляти зразу вже зарізані, е, повністю каркаси і просто зварювати і не мучитися.